І так, вітаю, панове. Вашій увазі пропоную камінець. Той камінець ви могли вже бачити на огляді у Саші Будільова. І так, фізичні розміри його сто тридцять шість на вісімдесят три. Товщина шістнадцять. А, скриті ребра каменя лаком. І отак він, отак от скритий. Це водичка. Ага, тут водичка в мене десь. Оп. Отака от корка. Кава хада, чи як вона ще називається там японською. <coughs> Так. О. Що по цьому? Що по у нас по характеристикам? Камінця тут десь п'ятерочка по твердості. <coughs> Що це за камінь? Які його, які його задачі? Задачі в нього фініш для бритви. Е, печаті. По печатям. Ну, я так скажу. Печаті я до уваги не буду брати. Ну, я бачу, що тут типу печать Марука, але вона без рамки. Вже виникають у мене питання, знову ж таки, бо я раніше зустрічав на аукціонах камені з печаттю Марука на робочій поверхні, але це не характерно взагалі для цих каменів. Зазвичай печать Марука стоїть на торці каменю. Не, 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 не буду стверджувати, що це аутентичні печаті взагалі. І по розміру, по розміру. Якщо ні, ну, ця печать, наприклад, ось, от тут ця печать більш схожа на автентичну. Тут камінь, скоріш за все, був, ну, товстіший трошечки, ну так, сантиметрів на два. Може, він або розколотий, або вироблений настільки. Але я не бачу. Ну, знову ж таки, якщо розібратися, це печать Марука, і я піддаю сумніву автентичність цієї печаті. Ця печать у нас каже, що це доводочний осілок для бритви. Це, знову ж таки, це дублікат цієї самої печаті. Це щось типу штамп якості якоїсь. Типу, що там Якийсь там спеціально відібраний або ще щось, щось, щось з типу того. Ага. Цінник чотири тисячі п'ятсот єн. Не знаю, а, що це за цінник. Коли він поставлений, цей цінник взагалі, чи це, ну, можливо, це оригінальний цінник, хоча по кольору, по кольору, начебто, по кольору фарби, начебто однакова. Однакова, єдине, що, можливо, марука трошечки відрізняється кольором, хоча ні. Ну, на печаті ми не звертаємо уваги. Я, мені печаті не потрібні для того, щоб дати йому характеристику. Я його тестую, я його пробую і тоді кажу результат. Бо любі печаті на каменях, тобто я, я камені в будь-якому випадку тестую і підтверджую е, якимось своїми суб'єктивними якимись оцінками те, що камінь може бути е, ну, оригінальним, з оригінальним штампом, тобто автентичним, чи не може бути, чи може просто я не беру до уваги ці, бо я, чесно кажучи, не готов з стовідсотковою впевненістю сказати, що це марука. Чому? Я не можу так сказати, бо я ж кажу, що я на робочій поверхні таких печатей маруки я бачив раніше, але дуже рідко. І ну, в мене довіри немає, чесно кажучи. Тобто я піддаю сумніву, що це печать автентична. Тому він у нас просто йде як no-name, але якісний доводочник для бритв. Отак от. Е, демонструвати. Ну, давайте спробуємо подивитися, що він, як він себе веде в роботі. І так, я камінь не змочив, я пластиночку намочив. Печаті мені, я їх берегти не збираюсь. Тим більше, що камінь недоведений, і тому результати трошечки можуть бути хибними. Тобто мається на увазі через те, що шорсткість поверхні каменя не повністю виведена, там, ну, хоча б на порошках там, до шестисотого порошочка карбіда кремнія. Е, можливі, можливі будь похибка можлива в цьому, в результатах. Через те, що шорсткість каменя не відповідає вимогам. Ну, а ми спробуємо зараз просто дзвінкий. Тобто, ну, це дійсно тут до п'ятерочки. Я відштовхуюсь від основних параметрів каменя. Тобто я не беру до уваги печаті, на які... Я не, я не стверджую, що це Накаяма Марука. Все, крапка. Я стверджую, що це камінь доводочник, тобто фінішник для бритв. Все.
Швидкість роботи ви бачите. Камінь швидкий, по шелесту можна зрозуміти, що ніяких крупних а, включень, ніяких крупних зерен окремих, якихось неоднорідних, тобто, ну, більш, більш крупніших, які, ну, відразу відчуваються в роботі на слух, і це, це відчувається і рукою, це відчувається і е, співом бритви. Бритва свистить. Бритва свистить по каменю. Е, можна прямо в прямому ефірі, можна сказати, так і довести бритву до. От уже от трошечки розбавив і пішла, пішло заліпання. Ну, заліпання за рахунок того, що на спиночка трошечки вже схон із носом. Ну, отак от. Камінь твердий. Е, йтиме він як нонейм, я не буду його обзивати ніякими красивими іменами і, і шахтами відомими для того, щоб, знову ж таки, я кажу, що я не, я не певен, що це дійсно Марука. От якщо в мене є підстави вважати, що оцей камінь з печаттю на торці це Марука, і результати роботи е, кажуть самі за себе, мається на увазі, що е, тут от він трошки, от, от вони відрізняються в роботі. У них, от він, оцей навіть, от, от тут оцей повільніший, я б сказав, що цей повільніший для мене суб'єктивно. В роботі він повільніший і, можливо, за рахунок якоїсь, ну, складу, складів там якихось цих всіх філосилікатів, зерна, якихось зерен, можливо, зерна там оксиду кремнію, оксиду заліза, бо тут, ну, ціла, ціла таблиця Менделєєва в цих каменях. <clears throat> Тут от в мене є підстави вважати, що це дійсно оригінальна Марука. Але, ну, цей камінець поки що я буду ним гратися ще. <clears throat> Цікаво ще з ним попрацювати. От, оце якраз от, оце от Мідзу Асагі.
Такий в нього малюночок цікавий. Зараз я його намочу. Отак, офтопчик. О, дивіться. Як хвильки такі. Оце Мідзу Асагі. Пане Ігорю, вітаннячко. І так, все, закінчую. Камінь. Я хотів за нього трошечки більше грошей. Хотілося мені за нього взяти сто п'ятдесят доларів, це в районі шести тисяч гривень. Але я зараз трошечки е, м, зроблю таку, можна сказати, знижку чи розпродаж. Цей камінь піде за п'ять тисяч гривень. Я його, за нього хочу п'ять тисяч гривень. Фінішник для бритв. Ну і плюс для всього ріжучого інструменту, якому потребує супер гостра кромочка. Отак от все. Дякую за увагу. Піду мить оце все діло. І далі будемо знімати наступні відео. Дякую за увагу.